Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні ми хочемо продемонструвати вам, як переглянути статус свого замовлення та самостійно створити нове на порталі Vikna Style Traiding. Для початку нам потрібно авторизуватись в своєму особистому кабінеті на портал vikna style крапка com крапка ua. Для цього натискаємо в правому верхньому куті «Увійти». Вводимо у поле «Логін» свій логін, а в поле «Пароль» свій пароль і натискаємо зелену кнопочку «Увійти». Перейшовши в пункт меню «Статус», фільтруємо замовлення по даті, яка цікавить, і бачимо загальний список своїх замовлень. У нас формується таблиця з нашими замовленнями, де вказана інформація, номер замовлення, дата створення, приблизна дата готовності. У випадку, якщо дата змістилась, ми бачимо дату перенесення та дату доставки замовлення. Також тут можна побачити суму замовлення, внесений аванс, залишок, який ще треба сплатити, та статус замовлення. Для зручності ми можемо скористатися пошуком по номеру замовлення. Для того, щоб переглянути свої замовлення, переходимо в пункт меню «Замовлення», який знаходиться зверху. Далі ми бачимо всі свої замовлення. Можна проставити фільтри для зручності та відслідковувати замовлення, які нас цікавлять. У статусі «Завантажені», в обробці, не підтверджені, очікується оплата, в роботі та навіть ті, які у відмові. Щоб додати нове замовлення, переходимо на форму заповнення через кнопку «Додати замовлення», зелена кнопочка в лівому верхньому куті. Номер замовлення присвоюється автоматично. Ми вказуємо кількість конструкцій та за потреби додаємо коментар до замовлення і натискаємо кнопку «Додати» і бачимо нове замовлення в загальному списку. Дякуємо за увагу! До наступних зустрічей!